До нас, як до жирафа, справді доходить повільно, але рано чи пізно настає прозріння. Українці століттями жили так, ніби не помічали власної величі. Підказки лежали скрізь – у піснях і літописах, у мовних скарбах і подвигах, у мистецтві й науці. Але ми були надто скромні, толерантні, поступливі й навчені бачити себе меншими, ніж є. І саме це осліплювало. Чи замислювалися ми, як сталося, що народ, якого століттями називали кріпаками, зайняв найбільшу й найродючішу територію Європи? Україна простягається на просторі, який можна порівняти з Британією, Румунією та Польщею разом. Чому ж ми мали вважати себе другорядними? Мова, яку зневажливо нарікали нареччям, має близько мільйона слів. Уже у п'ятому столітті наші слова «мед» і «страва» були записані в хроніці Пріска Панійського. Українська культура дала світові понад двісті тисяч народних пісень, орнаменти, традиції, архітектуру, гумор, театр, музику, кобзарство й мистецький всесвіт, який міг би вистачити на десяток націй. Наші предки не були молодою державою у тридцять років. Вони брали Константинополь у дев'ятому столітті, руйнували Хозарський каганат у десятому, палили Османський флот і Московське передмістя в сімнадцятому. Козаки змушували тремтіти Османську імперію й сягали берегів Середземного моря. Українські академії, як от Києво-Могилянська, стали першими в Східній Європі, а друкарі ще в шістнадцятому столітті несли освіту по всій ойкумені. Наші вчені від Сковороди до Вернадського залишили спадщину, що змінила світову думку. Історія кричить нам про силу, але ми дослухалися повільно. У цьому ми нагадуємо гидке каченя, яке зрозуміло, що воно лебідь. Ми не народ для курятника меншовартості. Ми – спадкоємці вільних і гордих предків, які літали високо і не знали кайданів у серці. Сьогоднішня стійкість українців не є дивом. Це не випадковий спалах, а повернення пам'яті. Ми завжди були сильними й незламними. Настав час це усвідомити й навчитися любити і поважати себе так, як роблять інші народи, що цінують коріння. Ми лебеді, і наші батьки були лебедями, і прапрадіди літали високо. Усвідомлення цього не просто історична правда, а запорука майбутнього. Бо нація, яка знає власну велич, більше ніколи не дозволить себе принизити.